Для тих, хто дивиться наш серіал «Результати після лазерної підтяжки обличчя», готова вам показати уже результат моєї пацієнтки через два місяці після процедури. І, чесно скажу, результат мене дуже радує, тому я відверто можу рекомендувати лазерну ендоскопічну підтяжку обличчя для людей, які мають деформаційний тип старіння, починаючи вже з сорока років, якщо є прояви деформаційного типу старіння, як дуже класний нехірургічний метод підтяжки овалу. Дивіться.
Минуло вісім тижнів після процедури лазерна підтяжка, це фактично два місяці. На сьогодні я ще спостерігаю, як рухається процес, як продовжує підтягуватись овал мого обличчя. А ще я помітила, що значно покращилась якість шкіри. Шкіра нібито стала більш пружною, більш молодшою, що є додатковим бонусом для цієї процедури.